Ні, немає. Бережник.
За.
Голуб. Зіньковська за. Єрмакова.
За.
Бондарюк. Фальковська. Іванюк.
За.
Федоренко. Іщенко.
За.
Сивик. Ременяк. Войтенко.
За.
Саленко.
За.
Мельник. Бурдейна.
За.
Кравчук.
За.
Солонар.
Рішення прийнято. Переходимо до наступних питань. Земельні питання, Леонід Васильович.
Да, якщо не проти, я також всі разом зачитаю. Якщо будуть окремо питання, у когось ще зауваження, то розберемо. Так, перше питання і питання номер 23 по порядку денному про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення громадянину Шевченку Віктору Валентиновичу. Це земельна ділянка приватної власності, яка для будівництва і обслуговування жилого будинку. Наразі 0,25 сотих в селищі Новоолександрівка. І виникла необхідність змінити цільове призначення для іншого сільськогосподарського призначення, так як будівлі, які розташовані на земельній ділянці, ну, потребують такої зміни у зв'язку з цільовим використанням, як складські приміщення. Так, інше питання про затвердження документації землеустрою. Це технічна документація з нормативної грошової оцінки земельної ділянки ТОВ Blue Solar Park. На минулій сесії ми змінювали цільове призначення, а це затверджуємо грошову оцінку приватної власності в межах Синюшинобрідської сільської ради площею 38,3624 гектара. Нормативна грошова оцінка за новим цільовим призначенням буде складати 72 мільйони 446 тисяч 432 гривні 57 копійок. Ну і відповідно податки будуть сплачуватись вже з нової нормативної грошової оцінки, значно збільшеної в розмірі 2% від суми в рік. Інше питання про затвердження документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок для приватну власність під житлові будинки. Є право власності на об'єкти нерухомого майна. Так, це Горбатюк Інна Миколаївна по вулиці Громадянська, 4, село Болеславчик, і Собчук Надія Володимирівна по вулиці Північна, 18, село Болеславчик, по 25 сотих. Так, наступне питання про надання Карпову Олександру Володимировичу дозволу на виділення земельної частки паю в натурі на місцевості. Це за рішенням суду була накладка 100% на земельні ділянки <clears throat> на інший пай. І тому, щоб, ну, скажімо так, не було реалізовано громадянином право на використання цієї земельної частки паю в натурі, тому через суд все відновили до сертифікати права і зараз виділяємо в іншому місці для реалізації його права 5,6 умовних кадастрових гектара в межах колишнього КСП «Заповіт», Болеславчицький старостинський округ. Так, наступне питання про укладення договору оренди землі на новий строк. Це був укладений договір оренди землі з ФСГ «Вікторія» в межах Чаусівського старостинського округу на господарські будівлі і двори площею 9,7294 гектара. Зараз договір оренди закінчується. Ну і продовжуємо його на новий термін в розмірі 12% від нормативної грошової оцінки. І останнє питання про передачу земельної ділянки в оренду. Це земельна ділянка для рибогосподарських потреб під ставком в межах Довгопристанського старостинського округу площею 5,2967 гектара, яка раніше перебувала вже в оренді. Зараз врегульовуємо питання у відповідності до вимог законодавства. Передаємо Галімону Юрію Васильовичу, у якого є право власності на гідротехнічну споруду біля цього ставку і дозвіл на спеціальне водокористування на водний об'єкт терміном до закінчення дії дозволу спеціального водокористування, який складає 3 роки. Потім, якщо він поновиться, то поновлюємо і договір оренди. Так, у мене всі питання, у кого які будуть питання, пропозиції.
Чули по сонячним батареям, які надходження будуть? Які ці? То зараз лучше вже ставити сонячні батареї кругом, щоб надходження йшли. Прошу голосувати.
Бережний. Голуб. Зіньковська за. Єрмакова. Бондарюк. Фальковська. Іванюк. Федоренко. Іщенко.
За.
Сивик. Ременяк. Войтенко.
За.
Саленко.
Да.
Мельник. Бурдейна. Кравчук.
За.
Солонар.
Рішення прийняті. У нас питання вже різне. У нас тут різне, ну так сталося, що треба його внести. Свердловина у нас у Бандурці є свердловина. Наша земельна ділянка, ну яка свердловина качає на станцію Бандурка, яка на другу громаду подає воду. З тою водою ніяк не можуть там розібратися, вони там скандалять, на суди подають, пересуди. У нас є технічний паспорт на ту свердловину. Ми її приймемо як безхозну.
Поставимо до нас наша земельна ділянка, наша буде свердловина, і ми надамо їм в оренду, хай вони качають і платять нам гроші. Ви не проти цьому всьому? Ні, це одне питання. Ну, проголосуємо разом, я розкажу. Друге питання. Комунальне підприємство у нас створене, і
Заяву написала Саакян Грета Роміковна на посаду директора комунального підприємства «Добробут». Статут ми вже затверджували на попередній сесії.
я вам скажу, хто це, щоб вам не було це. Це я Роміка упросив. Той, що робить дороги, той, що робить, в нього є техніка, є все на світі. Його дочку, щоб вона возглавила, ну буде батько робити усе, чи брат буде робити, ну коротше, воно буде робитися і буде по закону, бо ніхто не хоче брати. В нього є техніка, в нього є люди, в нього є на сьогоднішній день все для того, щоб ми могли существувати. Це я вам розказую так, як воно є. Бо того поставить когось, нема ні техніки, нема нічого, що ми будемо робити? Це я вам розказав так, як воно є. Я не хотів на тій же сесії, думаю, вже дійдемо до цього, вже я все одно без вас ні з ким не буду укладати, вам об'явлю, скажу, що воно як. З нового року вони приступлять, затвердимо статут, призначимо все, щоб ви просто знали, хто буде. Хто буде питати, саме проще Роміка, Ромік робить і все, а то, що там по документам буде дочка числиться, ну то таке. Хай возглавляє. В нього є бухгалтер, в його підприємстві, бухгалтер буде робити, будуть читати, будуть робити. Тому що так, бухгалтера зараз не знайдеш, того не знайдеш, нікого не понаходиш. А ще саме головне, що не знайдеш робочих. Нема проти, нічого ви не маєте, маєте, що ви скажете.
Ні, немає.
О, і
Надо щоб робота йшла.
ще одне, ну це ми за два проголосуємо, о, а за третє питання у нас наконець-то прийшла людина, за яку ми говорили, обговорювали, але вона щось не могла прийти і сказати конкретно, хто хоче бути старостою у Лукашовці, у Підгірівському старостинському окрузі. Дала согласія Олеся, як її по отчеству, Савченко.
Савченко.
Да, Олеся. Вона робила соцпрацівником, робила те все, але ми їй не можемо нічого призначити, вона позавчора написала, по документам должно пройти хоч двоє суток, ну так як в нас той округ був скандальний, там то не те, не те, пройде обговорення, я думаю, на наступній сесії ми її затвердимо. Там, щоб вона возглавила те все, тому що там і землевпорядник хворіє на очі, вона дуже довго вже, Світлана Івановна, цей, ну, соціального працівника нема, Ніна Гавриловна боліє, щось теж вже починає підводити нас там здоров'ям, то як не впаде щось, то споткнеться щось з вини, слава Богу, Гавриловна.
Нема соціального працівника.
О, так що я вам доводю, щоб ви були в курсі. А за ці попередні два питання я прошу проголосувати, щоб у нас було рішення, щоб ми прийняли безхозне і потім надамо в оренду їм і то все. Бо вони там судяться, пересудяться, як ото дитячий сад і все на світі. Прошу проголосуйте, прошу голосувати.
Голосуємо. Бережник. Голуб.
Сам не сказав.
Зіньковська за. Єрмакова.
За.
Бондарюк. Фальковська. Іванюк.
За.
Федоренко.
За.
Іщенко.
За.
Сивик. Ременяк. Войтенко.
За.
Саленко.
Да.
Мельник. Бурдейна. Кравчук. І Солонар.
Рішення прийняті. Шановні депутати, ще одне доведу, щоб ви вже були все в курсі. Значить, по відеонаблюденню в Синюхі вже поставили відеонаблюдення, в школі працює. Ставимо його зараз, завершують ставити у Чаусово. Ну, з нового року будемо бачити, кошти зробимо в Довгій Пристані. Тому що ці саме перед ці базові школи, які нас саме перед душать за те, щоб воно було. А те все, ну, наче робимо, стараємося те, що ми кажемо, то стараємося зробити, щоб воно було зроблено і до цього. Хочу вас всіх привітати з наступаючими святами, з Новим роком, з Рождеством, з Водохрещем. Буде сесія до того, не буде, але я вас вітаю з усіма святами. Бажаю всім міцного здоров'я, успіхів, наснаги, щоб наступив мир, щоб було мирне небо, всі були здорові, ви, ваші сім'ї, діти, внуки, щоб всі були здорові. З усіма вас наступаючими святами. Дозвольте на цьому 38-му сесію Синюшинобрідської сільської ради 8-го скликання оголосити закритою.